Вітаю вас, професіонали! Сьогодні п'ятниця і традиційно я, Аліна Грицай, записую відео для нашого YouTube каналу Upwardly Global. Це проєкт, в якому ми допомагаємо українцям знайти висококваліфіковану роботу на польському та міжнародному ринках праці. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. А у попередньому виступі я вам розповідала про план пошуку роботи як систему, а не хаотичні дії. І головна ідея дуже проста, але вона критично важлива. Адже результат у пошуку роботи – це не удача, а наслідок вашої правильної стратегії. І ми розбирали п'ять ключових етапів. Нагадаю, хто ще зі мною не знайом, я Аліна Грицай, я кар'єрна консультантка в проєкті Upwardly Global. Також я є авторкою освітніх відео для YouTube каналу. І метою цих відео є а, надання вам ще більшої практичної інформації, яку ви можете використати в процесі пошуку роботи, для того, щоб знайти саме висококваліфіковану роботу. А також ми розглядаємо не тільки такі інструменти, які ви використовуєте, як резюме, LinkedIn, підготовка до співбесіди, а також було розглянуто багато більш таких психологічних, емоційних тем, так? Такі інструменти, які ви можете використати для того, щоб підготуватися до пошуку роботи, як налагодити свій режим дня, як правильно харчуватися, як додати невелику фізичну активність у вашу щоденну рутину, як не вигорати, як знаходити мотивацію, як підтримувати дисципліну. І на попередньому відео я розбирала п'ять ключових таких етапів, з якого, із яких складається так уже наступні кроки, коли ви шукаєте роботу. Отже, це аналіз себе як спеціаліста. Ми не відразу починаємо редагувати своє резюме, ми аналізуємо себе як спеціаліста. Тобто це розуміння своїх сильних сторін, ваше чітке позиціонування, усвідомлення, яку саме роль і в якому напрямку ти шукаєш. Далі ми обов'язково проводимо аналіз ринку праці та аналіз вакансій. Ми досліджуємо попит, попит у вашій спеціальності. Обов'язково аналізуємо вимоги роботодавців. Звичайно, аналізуємо, які ж зарплати є, так, який рівень компенсації. І знаходимо реалістичні позиції саме для тебе.
Готуємо ваше сильне резюме. І коли ви готуєте резюме, будь ласка, зробіть фокус на результатах, а не на обов'язках. Покажіть, чого ви досягали. Обов'язки – це перелік тих завдань, які ви мали виконувати, так? Але роботодавець не знає, як ви їх виконували, чи ви дійсно їх виконували і які результати ви отримували. Підготуйтеся до адаптації вашого резюме до вакансій. Не просто відправляйте е, одне резюме на всі вакансії, все ж таки старайтеся його адаптувати. Покажіть вашу цінність для майбутнього бізнесу, для майбутнього роботодавця. Обов'язково використовуємо такий інструмент, як LinkedIn. Оптимізуємо свій профіль в LinkedIn. Адже LinkedIn – це не просто профіль, не просто сторінка у професійній соціальній мережі, а це ваш професійний бренд. Це ваш показник себе як професіонала. Це інструмент для рекрутерів. Саме там рекрутери зараз найбільше шукають кандидатів. Звичайно, LinkedIn – це чудовий канал нетворкінгу та можливостей. Попередньо є безліч відео про LinkedIn, як його оптимізувати, як заповнити кожну секцію. Будь ласка, перегляньте, покроково пройдіться і оптимізуйте свій профіль. Ну і, звичайно, готуємося до співбесіди. Без підготовки немає перемоги. Ви маєте зробити, підготувати ваші структурні відповіді. Для чого? Для вашої впевненості. Підготуйтеся, щоб розуміти і показувати вашу цінність та вміння презентувати ваш досвід. Давайте зробимо для себе висновок, що пошук роботи – це проект, а проектом потрібно обов'язково керувати. І тепер, звичайно, у нас є логічне запитання, як же зробити процес пошуку роботи швидшим, легшим та менш виснажливим. І тепер ми переходимо до нової теми. Використання штучного інтелекту для пошуку роботи. Адже штучний інтелект – це вже не майбутнє, це наше теперішнє. Сьогодні штучний інтелект – це не щось складне і не щось для айтішників. Це інструмент, який допомагає зекономити години часу, зменшити стрес, допомогти з фокусом, підсилити вашу експертність і зробити пошук роботи значно ефективнішим.
Але штучний інтелект потрібно використовувати правильно. Я завжди, завжди звертаю увагу на те, що штучний інтелект – це допомога, це ваша підказка, це ваша мотивація. Але важливо не втратити свою індивідуальність. Дуже важливо звернути увагу і запам'ятати, що штучний інтелект не буде шукати роботу замість вас і не буде проходити співбесіду замість вас. А він допоможе вам структурувати ваші відповіді, думати структурніше, підсилить ваші думки, зекономить вашу енергію. Адже експерт – це ви, а штучний інтелект – це ваш асистент. Отже, пам'ятаємо про важливі кроки у процесі пошуку роботи, так? Наприклад, як же нам може допомогти штучний інтелект в процесі аналізу себе як спеціаліста? Як він може допомогти на такому першому етапі? Може сформувати ваше професійне позиціонування, структурувати ваш досвід, витягнути, показати ваші сильні сторони, знайти цінність вашого досвіду. Як ми його можемо використовувати? Можемо аналізувати досвід і ролі. І ще нам штучний інтелект ще, так, може допомогти нам переформулювати саме ваші досягнення у мову бізнесу, так? Що ми не пишемо свої обов'язки, а ми показуємо свої досягнення через мову результату і говоримо саме мовою бізнесу. Штучний інтелект може допомогти вам визначити ваші софтові, м'які навички, створити декілька кар'єрних напрямків. І що маю зазначити, тут це буде важлива допомога та підтримка саме для України. Чому? Тому що, на жаль, українки часто зменшують, знецінюють свій досвід та свої досягнення. Тому штучний інтелект може вам також допомогти і підсвітити саме ваші такі сильні сторони, які ви можете показати, структурувати і донести вашому майбутньому роботодавцю. Наступний крок, так, це аналіз ринку праці та вакансій з штучним інтелектом.
Е, штучний інтелект чудово допомагає аналізувати великий обсяг інформації. Ви можете аналізувати двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят вакансій і знаходити спільні вимоги, порівнювати ролі, визначати ключові навички, розуміти, чого реально бракує, і формувати список, що must have або ж nice to have, так, що обов'язково ви порівнюєте, які вимоги роботодавця постійно повторюються, так, ви їх собі за допомогою штучного інтелекту виписуєте, аналізуєте і бачите ті вимоги, які було б чудово мати, так, якісь скіли, можливо, додаткові, якісь, якісь особливі навички. І е, коли ви проводите такий аналіз, у вас вже менше хаосу, у вас з'являється більше ясності і розуміння, і потім вже йде чіткий фокус. Так, і що в, лі-, в резюме додати, і що в LinkedIn підсвітити, і що на співбесідах більше показати. Тобто ви вже рухаєтеся за стратегією, а не за вашою інтуїцією. Звичайно, штучний інтелект може допомогти вам з резюме, адже це чудовий інструмент, який може зекономити, звичайно, і також і час. Але потрібно використовувати його правильно. Будь ласка, не сліпо копіюйте, тому що ну, це завжди видно, коли ем, фрази м, скопійовані просто з е, чату джі пі ті або з іншої штучної інтелігенції. Так? Будь ласка, не копіюйте, використовуйте лише як ідея, приклад, те, що ви можете допрацювати, додумати, перефразувати своїми словами. За допомогою штучного інтелекту ви можете переписати опис вашого досвіду, щоб підкреслити саме результати. Про що ми постійно повторюємо? Показуємо результати, не обов'язки, а говоримо мовою результату, використовуючи сильні дієслова. Також штучний інтелект може допомогти вам адаптувати резюме під вакансію. Звичайно, допоможе з англійською або з польською мовою і допоможе прибрати от, воду. Так? Якщо дуже багато води в резюме, можна дати йому таке завдання. Будь ласка, наголошую, не копіюйте сліпо і обов'язково перевіряйте стиль. Кожна людина, кожен спеціаліст все ж таки теж має свій стиль, так, свою м, вимову, те, як ми формулюємо свої думки. І от подивіться, чи штучний інтелект так само їх формулює, як і ви, так? Е, тому що сліпо використовуючи штучний інтелект, ваше резюме буде виглядати штучно.
Е, і рекрутери це теж зчитують. А наша задача, наше завдання – це розумна співпраця зі штучним інтелектом, і щоб далі поєднати вас з рекрутерами. Наступний важливий інструмент – це використання LinkedIn як інструменту в процесі пошуку роботи. Так, штучний інтелект вам теж тут може допомогти, наприклад, сформувати сильний headline, тому що headline – це перше, що бачу, так, в списку, якщо шукають, от, наприклад, рекрутера, так, е, менеджера проєкту, управлінця проєкту, і за списком відразу, що ведеться, звичайно, headline, так? Тому має бути сильний headline, який вас буде виділяти. Так? Може допомогти штучний інтелект написати розділ About, структурувати ваш досвід. Ну і, звичайно, якщо ви хочете розвивати свій бренд як професіонала, більш бути видимими в цій професійній мережі, штучний інтелект може, наприклад, вам дати ідеї для постів. Так? Що ще можна використати? Це адаптувати ваш стиль і переписати ваш досвід під міжнародний ринок. Так? Чому важливо? LinkedIn – це не просто ваше резюме, це не просто копіювання інформації з вашого резюме. Тут можна більше додати особливостей, більше особисто, професіонального, розкритися більше, показати таким сторітелінгом. Це ваша публічна репутація, і тут ви показуєте себе як спеціаліста. І е, штучний інтелект зможе пришвидшити побудову вашого професійного бренду. Так? Наступний крок, де ще штучний інтелект нам може допомагати, це підготовка до співбесіди. Я наполягаю на тому, що чим більше у вас співбесід, тим краще, тим вільніше ви себе почувати, почуваєте, тим більше у вас вже практики і тим легше вам далі проходити наступні співбесіди. Тобто ви можете тренувати відповіді, можете програвати це інтерв'ю, можете формувати відповіді з допомогою моделі STAR, так, попросити допомоги, щоб вам сформували цю відповідь за структуру, так, яка у вас була ситуація, яке завдання, що ви виконали, які результати отримали. Тобто говоримо мовою результату, мовою бізнесу, цифрами, показниками. Штучний інтелект може допомогти проаналізувати ваші слабкі місця. Що це нам взагалі дає? Зменшення страху, зменшення переживань, так? Тобто це така симуляція ситуації, і чим більше практики, тим легше ми йдемо вже в реальну цю е, ситуацію, до реальної співбесіди, готуємося і заходимо на співбесіду м, спокійними, впевненими і вже з підготовкою. Отже, що ще важливо зазначити? Є типові помилки при використанні штучного інтелекту. Тобто це повна автоматизація, це копіювання без розуміння, це відсутність вашого особистого стилю, ігнорування логіки ринку і віра в те, що штучний інтелект все може зробити за вас. Штучний інтелект – це не таблетка, це не один вид допомоги, абсолютно, який ми використовуємо. Це інструмент дорослого спеціаліста. Це економія вашого часу, це менше вигорання, це більше структури, це вірне позиціонування, це кращі рішення. Але головне залишається незмінним. Ваш досвід, ваша відповідальність, ваш вибір та ваша стратегія. І той, хто пам'ятає про дисципліну, про план, про використання сучасних інструментів, так, штучного інтелекту, той має величезну перевагу на ринку праці. Е, люблю давати вам корисні поради, практичні, тому сьогодні ще буде десять промптів для пошуку роботи. Отже, перше, промпт для аналізу себе як спеціаліста. Я сьогодні не робила презентацію. Хто бажає, можете написати в коментарях, або ж написати в нашій групі в Телеграмі, або ж особисто до мене в Телеграмі. Якщо хочете отримати ці промпти, якщо не хочете зупиняти відео, писати все це ручками, звертайтеся, з радістю допоможу. Отже, перший промпт – це аналіз себе як спеціаліста. Наприклад, це приклад, ви під себе можете його, звичайно, змінити. Проаналізуй мій професійний досвід, додаєте ваш досвід, так? І допоможи сформувати моє позиціонування як спеціаліста на міжнародному ринку праці. Виділи мої сильні сторони, ключові навички та потенційну цінність для роботодавця. Що це нам дає? Допомагає побачити свою експертність очима ринку, а не через самокритику. Згадуємо, що ми не принижуємо свої знання, свій досвід, свої досягнення і не хизуємося. Це наш досвід, це наші досягнення, але ми показуємо їх мовою бізнесу, мовою цифр, використовуючи сильні дієслова та мову результату. Промпт номер два. Для визначення кар'єрних напрямків. На основі мого досвіду запропонуй три, чотири, п'ять реалістичних кар'єрних напрямків, у яких я можу бути конкурентною на польському ринку праці. Що це нам дає? Дає фокус і знімає хаос і вічне питання: я не знаю, на що подаватися, я не знаю, куди рухатися, я не знаю, ким мені працювати.
Промпт номер три для аналізу вакансій. Проаналізуй цю вакансію і скажи, які ключові вимоги, які навички найважливіші, що критично для рекрутера, які мої сильні та слабкі сторони відносно цієї позиції. Навіщо? Допомагає зрозуміти, чи варто подаватися на цю позицію та адаптувати своє резюме. Четвертий промпт для аналізу ринку. Я додаю десять п'ятнадцять вакансій на позицію і вказуємо назву позиції. Проаналізуй їх і знайди спільні вимоги, навички, інструменти та очікування від роботодавців. Що це нам дає? Замість хаотичного читання сотні вакансій ми бачимо чітку картину ринку. Промпт номер п'ять для написання вашого сильного резюме. Допоможи переписати мій досвід роботи так, щоб він був орієнтований на результати та бізнес-цінність. Можна тут додати, що використовую формат STAR, STAR, зірочка, так, і мову досягнень. І ось саме це нам допомагає е, перетворити свої обов'язки, перелік своїх обов'язків на свої сильні кейси з результатами. Якщо ви тут відразу хочете додати, в мене не було результатів, в мене немає цифр, я не знаю, як їх показати, будь ласка, шукайте. Дайте собі таке завдання знайти ці цифри, ці показники в кожній спеціальності вони обов'язково є. Результати, цифри е, працюють найкраще. Як же адаптуємо резюме під вакансію? Це промпт номер шість. Адаптуй моє резюме під цю конкретну вакансію, підкресливши релевантний досвід і навички, не змінюючи фактичної інформації. Навіщо нам це і що це дає? Це збільшує шанс проходження саме первинного скрінінгу. Ми вже чули всюди, що є дуже багато A T S-систем, так, Applicant Tracking System, що перевіряє резюме не людина, робот, а якась система. Можливо, так. А, можливо, людина перевіряє, але чим краще і чим швидше людина, спеціаліст, рекрутер побачить відповідність вашого резюме до вакансії, яку вона писала, так, порівнюючи відповідність, знаходячи ці спільні точки, так, от, от, тим більша вирогідність, що ваше резюме все ж пройде цей первинний скринінг, а, і ви будете рухатися далі по е, рекрутинговому процесу. Так? Йдемо далі. Промпт номер сім для LinkedIn профілю. Промпт звучить так. Допоможи створити сильний LinkedIn headline. Headline – це е, та секція в LinkedIn, яку бачать першою, яка дуже є важливою. Ви маєте дати, зрозуміти, пояснити, ким ви хочете працювати, який ви спеціаліст, які ваші, можливо, якісь найбільші досягнення, або ж яку цінність ви подаєте, ви надасте майбутньому бізнесу. Отже, допоможи створити сильний LinkedIn headline та About для спеціаліста з досвідом, додаємо, орієнтованого на міжнародний або ж польський ринок праці. Що це нам дає? Це робить ваш профіль помітним для рекрутерів. Промпт номер вісім для вашого контенту LinkedIn. <clears throat> Наше завдання не стати блогером, а можливо, у вас є і таке завдання, то будь ласка. А наше завдання використати такий інструмент, як LinkedIn, <clears throat> для досягнення своєї мети, для отримання роботи мрії, найкращого оферу, контракту і приступити до роботи. Так. Тому ми можемо розвивати свій бренд як спеціаліста через LinkedIn. Що для цього потрібно? Потрібна ваша активність. Якщо ви просто створили профіль в LinkedIn і не а, створюєте будь-яку активність, на жаль, він не буде так працювати. Так? Тому, чим більше у вас активності, додавання мережі, збільшення мережі, так, коментарів, лайків тих самих, репостів з вашими думками, написання е, постів, додавання до е, груп, до спільнот ваших інтересів, ваших професійних інтересів, тим е, більша вірогідність того, що ваш профіль будуть бачити рекрутери та вас будуть запрошувати на співбесіду. І ви отримаєте саме цю пропозицію, це запрошення саме через LinkedIn. Отже, які промпти ми можемо використовувати? Наприклад, запропонуй десять ідей для постів у LinkedIn, які допоможуть мені позиціонувати себе як експертку у сфері, ваша сфера роботи. І це саме допомагає будувати ваш професійний бренд і довіру до вас. Промпт для підготовки до співбесіди. Змоделюй співбесіду на позицію, та позиція, став мені типові та складні запитання, і після кожної моєї відповіді надавай фідбек. Тобто ви можете для початку е, сформувати собі список питань, таких типових питань, які на цю позицію можуть бути вам задані в процесі співбесіди. Потренуйтесь відповідати на них. Так само ви можете задати промпт про створення для вас запитань, які ви будете задавати рекрутеру, так? Можливо, якась нова ідея, у вас з'явиться якась підказка від е, штучного інтелекту, е, питання, які ви зможете використати далі. Для чого це нам? Е, це підвищує вашу впевненість і зменшує рівень страху. Тому що дуже багато спеціалістів, на жаль, переживають, так, стресують при проходженні співбесіди. Це нормально. Всі ми живі особистості, всі ми люди, всі ми можемо переживати, ем, стресувати, ми можемо випити води, навіть якщо не знаємо так, як відповідати, взяти коротку паузу, це все окей. Але чим впевненіше ми будемо, тим нам буде легше. І ще навіть можемо зробити промпт для роботи зі страхом і впевненістю. Отже, допоможи мені опрацювати страх перед пошуком роботи. Знайди мої обмежуючі переконання, переформулюй їх і запропонуй підтримуючі думки та дії. Важливо все ж таки працювати також з вашою психологічною стороною пошуку роботи. Такі підказки, поради вам також допоможуть. Звичайно, пам'ятайте, що штучний інтелект – це не заміна мислення. Не копіюйте сліпо, використовуйте його як таку інспірацію, як підказки, як допомогу. Обов'язково, будь ласка, перевіряйте факти. Обов'язково. І залишайте саме ваш стиль, бо ви індивідуальні, ви особистість, так? І що важливо, найкращий результат дає співпраця. Тобто ми використовуємо всі інструменти, штучний інтелект також, але не йдемо лише через автоматизацію. Ми використовуємо всі можливі сучасні інструменти, поєднуємо і стратегію пошуку роботи. Ми обов'язково пам'ятаємо про дисципліну, про вашу емоційну стійкість. Ну і, звичайно, використовуємо допомогу штучного інтелекту. Для чого? Щоб зробити цей пошук <clears throat> швидшим, структурованішим і, що важливо, менш виснажливим. Я дякую вам за увагу. Якщо ви маєте запитання, поради або ваші якісь думки, або ж ви хочете подати ідеї для майбутніх відео, прошу, пишіть це, будь ласка, в коментарях, пишіть в нашій групі Telegram. Буду дуже рада, якщо ви дасте якісь ідеї для створення майбутніх відео, які допоможуть практично вам у процесі пошуку роботи. Я дуже дякую вам за увагу. Вітаю вас зі святом. Бажаю вам чудових вихідних. Вітаю вас з тими святами, що ось-ось-ось скоро будуть. Чудові новорічні свята. Бажаю, щоб якщо ви ще не знайшли вашу роботу мрії і бажаєте зробити це ще в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році, бажаю, щоб ця мрія здійснилася. А якщо ще продовжуєте шукати і маєте плани на двадцять шостий рік, то нехай в двадцять шостому році ця мрія стане реальністю. Дякую за увагу. З вами була я, Аліна Грицай, кар'єрна консультантка, яка допомагає знайти роботу, мотивацію та впевненість.